Один з множників збільшили втричі. Як треба змінити другий множник, щоб добуток збільшився у п'ятнадцять разів? Самі множники нам невідомі. Ми можемо їх позначити будь-якими літерами, нехай це буде А і Б. От позначимо А помножити, я спеціально залишаю місце, на Б дорівнює. І за умовою нам сказано, що добуток збільшився в п'ятнадцять разів. п'ятнадцять А, Б. Ну і тут сюди множення, так? Так. Тепер дивіться, один з множників збільшили втричі. Втричі це, ну, у три рази. Якщо якесь число збільшується у скільки сто разів, то це, відповідно, нам дане число потрібно помножити на те, наскільки воно збільшується. Тобто, якщо один з множників, нехай це буде множник А, збільшився у три рази. Тобто вже буде не А, три А. Правильно? Так. І тут підійшли ми до ключового моменту. Яке ще ось тут потрібно поставити число, щоб наш добуток дорівнював п'ятнадцяти. Щоб наш добуток збільшився у п'ятнадцять разів. Тут у нас є три. Наскільки помножити три, щоб було п'ятнадцять? На п'ять, правильно, на п'ять. три помножити на п'ять буде п'ятнадцять. А помножити на Б буде А Б. Отже, відповідаємо на запитання. Якщо один із множників збільшили втричі, то інший множник необхідно збільшити у п'ять разів для того, щоб добуток збільшився у п'ятнадцять разів. У другому завданні нас просять спростити вираз. Як бачимо, в кожному із виразів фігурують як числа, так і буквені вирази. Що нам потрібно зробити? Ось тут ось в першому виразі, наприклад, операція додавання, в другому операція віднімання і тут множення в третьому. Почнемо з А. сім ікс плюс десять ікс. Все, що нам необхідно зробити, це просто додати числа, які стоять поруч з іксами, ну і х, відповідно, залишити. Дивіться, сім ікс додати десять ікс – це те саме, що сім яблук додати десять яблук. Буде що? сімнадцять. сім цукерок додати десять цукерок, буде сімнадцять цукерок. Так само і з іксами сім ікс додати десять ікс буде сімнадцять ікс. Приклад Б. тридцять два а мінус дванадцять а.
Те ж саме, що і з, в попередньому прикладі, що і з цукерками, і з яблуками. тридцять два яблука мінус дванадцять яблук буде двадцять яблук. Так само і тридцять два а мінус дванадцять а буде двадцять а. І останній приклад С. чотирнадцять ікс помножити на три ігрек. Дорівнює. У цьому виразі ми бачимо, що вже буквені значення у нас різні х та y. Для того, щоб спростити даний вираз, ми спочатку маємо перемножити числа між собою, а потім, відповідно, перемножити між собою і оці букви, поставити просто між ними знак множення. Отже, спочатку помножимо чотирнадцять на три, множимо в стовпчик. Буде сорок два, х, y залишились, і між ними знак множення. Так і пишемо х помножити на y, або можемо не писати ось цього множення тут. Просто буде сорок два ікс ігрек, от і все. В задачі сказано, що теплохід впродовж трьох годин плив річкою зі швидкістю тридцять кілометрів за годину, а потім три години плив ще морем зі швидкістю тридцять два кілометри за годину. Яку відстань він подолав за шість годин? Розв'язання. Формула, яка пов'язує усі три величини, а саме час, швидкість і відстань, виглядає так. S дорівнює V помножити на T, де S – це у нас відстань, V – швидкість і T – час. Для того, щоб знайти повну відстань, нам спочатку необхідно знайти, яку відстань теплохід подолав, рухаючись річкою. Потім ми знайдемо відстань, яку теплохід подолав морем, і додамо ці два значення разом, тому що загалом він рухався шість годин, три річкою і три морем. І нас і запитують, яку ж відстань він подолав за шість годин. Отже, ес один – це буде відстань, яку теплохід подолав впродовж трьох годин руху річкою зі швидкістю тридцять кілометрів за годину. ес один дорівнює швидкість помножити на час руху на три, дорівнює дев'яносто кілометрів. ес два – це вже буде відстань, яку він подолав, рухаючись морем три години зі швидкістю тридцять два кілометри за годину. Знову швидкість помножити на час дорівнює дев'яносто шість. Тут легко множити кілометрів. S дорівнює S один плюс S два. Нам потрібно додати значення двох відстаней, які ми знайшли. S дорівнює дев'яносто додати дев'яносто шість. І це буде сто вісімдесят шість кілометрів. Отже, ми знайшли відстань, яку теплохід подолав за шість годин свого руху. Це буде сто вісімдесят шість кілометрів. Так і запишемо у відповіді. На консервний завод привезли двадцять шість машин яблук. У кожній машині по сто п'ятнадцять ящиків, а у кожному ящику по тридцять кілограмів яблук. Скільки всього кілограмів яблук привезли на завод? Розв'язання. Пропоную символічно зобразити декілька машин, щоб ми мали розуміння, скільки ящиків, скільки в кожному ящику яблук і не заплутались. Отже, нехай у нас є ось такі прямокутнички, це будуть наші машини з яблуками. Звісно, ми двадцять шість малювати не будемо, намалюємо декілька. Це перша машина, це друга, третя і так далі. Всього у нас двадцять шість машин. Це двадцять шоста машина. У кожній машині по сто п'ятнадцять ящиків. Отже, в цій машині сто п'ятнадцять ящиків, в цій і так далі. В кожному з цих ящиків по тридцять кілограмів яблук. Тобто ящиків сто п'ятнадцять, а в кожному з ящику по тридцять кілограмів. Як ми можемо записати взагалі скільки в одній машині? Бо це ж машина одна, бачите, в ній сто п'ятнадцять ящиків, і в кожному ящику по тридцять кілограмів. Тобто сто п'ятнадцять помножити на тридцять, це й буде маса яблук в одній машині. Тут також так само буде. І в цій машині буде так само. А для того, щоб дізнатися, скільки всього кілограмів яблук привезли на завод, нам необхідно додати всі ці знайдені числа. Кількість кілограмів у кожному з ящиків. Правильно? Правильно. Але машин скільки у нас? двадцять шість. Тобто, щоб знайти всю масу яблук, завезених на завод, так і запишемо. М дорівнює. Машин у нас скільки? двадцять шість.
Помножити і яблук в одній машині по стільки-то. сто п'ятнадцять і помножити на тридцять. Тому що це, ця величина – це кількість яблук в одній машині, а машин у нас двадцять шість. Тому, перемноживши ці три числа, ми знайдемо загальну масу яблук, завезених на завод. Множимо в стовпчик. Спочатку двадцять шість перемножимо на тридцять. І далі знайдений добуток сімсот вісімдесят перемножимо, помножимо ще на сто п'ятнадцять, що залишилось. І ось, власне, ми знайшли всю масу яблук, які завезли на завод на двадцяти шести машинах. Відповідь. А у п'ятому завданні нас просять розв'язати рівняння. Починаємо з першого А. Перепишемо спочатку його, і ми знаємо, що оце множення ми можемо не ставити між буквеними і числовими значеннями. Отже, три ікс плюс дванадцять ікс дорівнює тридцять. У попередніх прикладах на цьому уроці ми вже з вами розбиралися, як, власне, додавати і спрощувати отакі вирази. три ікс плюс дванадцять ікс – це те ж саме, наприклад, що додати три яблука і дванадцять яблук, але в ролі яблук у нас з вами ікси. Отже, три ікс плюс дванадцять ікс буде п'ятнадцять ікс дорівнює тридцять. А далі вже все просто, рівняння ми з вами розв'язувати вміємо. Це у нас дія множення стоїть, що це у нас перший множник, другий множник і добуток. За правилами знаходження невідомого множника ми знаємо, щоб знайти невідомий множник х дорівнює, необхідно добуток поділити на відомий множник. Х дорівнює тридцять розділити на п'ятнадцять буде два. Отже, х дорівнює два і є коренем нашого рівняння. Тобто ми розв'язали з вами рівняння і знайшли невідому х. Рівняння b. Множення не ставлю я, шістдесят сім ігрек мінус тринадцять ігрек дорівнює сто вісім. Подібно до першого, але тут стоїть операція віднімання. Отже, спочатку нам необхідно спростити дещо цей вираз і відняти від шістдесяти семи ігрек, відняти тринадцять ігрек буде п'ятдесят чотири ігрек дорівнює сто вісім. А далі знову прийшли до знаходження невідомого множника. Перший множник, другий множник і добуток. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток розділити на відомий множник. сто вісім поділити на п'ятдесят чотири y дорівнює два. Все, ми розв'язали рівняння і знайшли невідому y, що дорівнює два. Переходимо до наступного останнього рівняння. дванадцять помножити на b і помножити на шість. Тут множення я ставлю, тому що всюди в нас стоїть дія множення, і ми маємо як числові, так і буквені вирази. Дорівнює сімдесят два. Спочатку пропоную знову ж таки спростити оцей вираз і виконати дію множення. Перемножимо між собою числа. дванадцять помножити на шість буде сімдесят два. Множимо дванадцять спочатку і на шість. дванадцять. Давайте я перепишу, щоб ви бачили, в якій послідовності і що я роблю. дванадцять множу на шість і множу на b дорівнює сімдесят два. Перемножаємо дванадцять і шість. Буде сімдесят два, b у нас так і лишається, сімдесят два б дорівнює сімдесят два. Звідси b дорівнює, щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток розділити на відомий множник. А сімдесят два поділити на сімдесят два буде одиниця. Це є розв'язком нашого рівняння. На фарбування вікна йде шістсот двадцять грамів фарби, а на фарбування дверей на сорок грамів більше. Скільки фарби потрібно, щоб пофарбувати дев'ять дверей і дев'ять вікон? Розв'язання. В першій дії я пропоную знайти, скільки фарби нам необхідно для того, щоб пофарбувати двері. Якщо відомо, що на фарбування дверей йде просто на сорок грамів більше фарби, аніж на фарбування вікна. Перша дія. Дивіться, якщо в нас фігурує на сорок більше, то це означає автоматичну дію додавання. Щоб дізнатися, скільки фарби йде на фарбування дверей, нам необхідно шістсот двадцять додати сорок дорівнює шістсот шістдесят грамів. Так і напишемо. Фарбування дверей. Далі. Дія друга. Нас запитують, скільки фарби потрібно, щоб пофарбувати дев'ять дверей і дев'ять вікон. Перше, що нам відомо, скільки фарби йде на фарбування одного вікна, і ми знайшли щойно, скільки фарби потрібно на фарбування одних дверей. В нас що вікон, що дверей по дев'ять. Тобто, для того, щоб знайти, скільки фарби потрібно на фарбування дев'яти дверей, нам необхідно шістсот шістдесят, це маса фарби, що йде на одні двері, помножити на дев'ять, тому що таких дверей у нас дев'ять. Дорівнює. Перемножимо у стовпчик.
п'ять тисяч дев'ятсот сорок грамів фарби. Так і запишемо на дев'ять дверей. В третій дії ми знайдемо, скільки фарби нам необхідно, щоб пофарбувати дев'ять вікон при умові, якщо на фарбування одного вікна йде шістсот двадцять грамів. Отже, шістсот двадцять помножити на дев'ять, тому що вікон також дев'ять, дорівнює. Множимо у стовпчик. п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят грамів на дев'ять вікон. Повернемося до умови задачі і поглянемо, чи знайшли ми відповіді на всі запитання, які були в задачі. Питалось нас, скільки фарби потрібно, щоб пофарбувати дев'ять дверей і дев'ять вікон. Ось, власне, ці значення, які ми щойно знайшли. Так і запишемо. У сьомому завданні нас просять порівняти значення виразів, які містять як числові, так і буквені значення, при умові, якщо ці значення відомі А, Б і С. Що ж, я пропоную спочатку підставити ці всі значення в обидва вирази і потім порівняти, власне, значення, які у нас вийдуть, це вийдуть якісь числа. Підставляємо всі значення у перший вираз. Замість А, Б і С підставимо сорок один, двадцять п'ять і, відповідно, сім. Переписуємо. сто два помножити замість А у нас сорок один на сорок один. Далі йде дія додавання, тут бачите, плюс дванадцять помножити на двадцять п'ять замість Б і плюс С у нас дорівнює сім. Дорівнює. Потрібно всього-навсього перемножити і виконати всі дії, які ми перед собою бачимо. Пропоную перемножити в стовпчик. Спочатку помножимо ось цю пару чисел, потім ось цю, і далі виконаємо перше додавання і друге. Зрозуміло? Поїхали. Так, добутки ми познаходили. Тепер додамо ось ці два числа і потім додамо ось цю сімку. Так, результат першого значення виразу у нас є. Тепер те ж саме робимо, але з другим виразом. Переписуємо дванадцять помножити в дужках сім, помножити замість А підставляємо сорок один плюс Б, в ролі Б у нас двадцять п'ять, закриваємо дужку і плюс С, плюс сім дорівнює. Спочатку, що ми робимо? Виконуємо ось ці дії в дужечках. В дужечках перше ми виконуємо ось це множення і далі додавання. Наступна дія у нас буде Множення дванадцяти на те, що вийде в дужках, і в останню чергу ми додамо сім. Зрозуміло хід дій? Давайте починати. Все робимо в стовпчик, перевіряємо себе. Так, ну що ж, вирази у нас, значення виразів є. Ось перше, ось друге. Записуємо їх поряд і нас просять порівняти між собою, тобто обрати, яке з них буде більше, яке менше, і написати відповідний знак нерівності. Вже порівнювати ми з вами числа вміємо, тож повертайтесь до попередніх уроків, посилання я залишу і згадуйте, якщо потрібно. чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять просять порівняти з числом три тисячі сімсот п'ятдесят один. Як ми порівнювали? З чого починаємо? Починаємо з розряду тисяч. Тут у нас в розряді тисяч стоїть чотири, тут стоїть три. чотири більше за три, тому далі порівнювати немає сенсу, і у нас перше число більше за друге. Це й буде кінцева відповідь завдання номер сім.